Я йду пити чай з цим печивом, а ви йдете дивитися, як його готувати. Це дуже швидко і дуже смачно. Я кожен раз смачніше. Блін, чаю не хочу. Хочу щось холодного. Цей рецепт для мене є універсальним, так як я його використовую для такого печива, а також як основу для чизкейків. Я роблю подвійну порцію для печива і для чизкейків. Яйця я змішую з цукром, ванільним цукром. Так. Тепер додаю розтоплене вершкове масло. Треба це все змішати, і тепер я додаю воду. Проста, звичайна, холодна вода. Трошки солі. І додаю тепер борошно. Борошно можна додати частинами, можна все, в залежності, чи ви робите одну порцію, чи дві, тобто вже будете дивитися в себе по ситуації. До борошна додаю какао. І тепер все це потрібно вимішати. Звичайно, я перепрошую, трохи забув, це розпушувач. Додаю іншу частину борошна. Вже як ложкою нам важко перемішувати, то треба братись працювати руками. Ось таке еластичне, класне тісто в мене вийшло. Так, тепер беру підготовлене деко з пергаментом і формую наше печиво. Так, як це правильно зробити? Я не знаю, як це правильно все зробити. Щоб було видно на відео. Добре. Десь так. Я думаю, що видно. Ось приблизно кульки от такого розміру. В принципі, в принципі, які вам подобаються. Тепер я беру цукрову пудру і все це ось так, е, прям дуже, прям, знаєте, дуже-дуже гарно маєте все це в цукровій пудрі в... викупати. О. От, і ще навіть так зверху присипати, щоб це прям було гарно-гарно. Все. Ну, ось отаке, такі печенюшки получаються. От, і викладаю це на форму.
І тепер я іншу частину собі зроблю для чизкейків. Ось така в мене вийшла основа і печиво. Тепер ми відправляємо це в духовку на сто вісімдесят градусів. Печиво має пектися п'ятнадцять хвилин, не більше. А от основа має залишатися такою більш сухою та пісочною, тому я її залишаю потім ще на десять хвилин у духовці.
Now I made my mistake. You won't even try. I can't believe I ever loved you. If you step into my shoes, maybe then, maybe then, oh, then you know. If you see it through my eyes.